Добрий день усім! Вчора отримала посилочку, її вже розпакувала. Замовила от такі підрощені кипарисовички Івоне. Я їх виміряла. Ці шістдесят чотири сантиметри, перший шістдесят сантиметрів і середній сімдесят сантиметрів. Коштують вони по чотириста п'ятдесят гривень. Купляла на Фейсбуці. Якщо кому цікаво, я вставлю сторінку продавчині. Дуже велике їй дякую. Доставочка обійшлася недорого, сто вісімдесят гривень всього. Хоча ком землі такий, ну, більше трьох кілограм, мабуть, більше десяти кілограм. Ну і посадка. Ямки я вже приготувала і все ж таки вирішила, що зроблю коктейль. Земельний такий коктейль, тому що в мене є хвойний опад, купила землю для хвойних, є залишки землі для розсади і також дерен лісовий є, те, що знаходиться під хвойним опадом. І так, виставила я кипарисовички тією стороною, що мені подобається, як мені здається, вони виглядають краще. Хочу показати, що ком землі зберігся добре, не розвалюється. Трошечки оцього розвалився, але то, я думаю, нічого. О, який гарний ком землі. Тепер залью водою і виставлю їх. Згадала ім'я і прізвище <clears throat> постачальника, в кого їх купляла. Це Наталія Берегова з Хмельницької області. Так що велике спасибі, рослинки подобаються. Буду дивитися, як вони приживаються, тому що так з комом землі я ще не сажала. Саджала в горщиках, а так ні. Ну, будемо спостерігати. Так, ну і не можу я швиденько, спокійно з усім справитися, тому що он придумала, вкриваю картоном, агроволокном і, мабуть, ще замульчую трошечки корою. А хотіла посадити, замульчувати хвойним опадом і все. Ну, чомусь так не виходить.
Все, робота закінчена. Награлася я, вкрила корою. І тепер отака кипарисова роща <laughs> з трьох кипарисів. Чоловік каже, прибери палички, але вони поки що потрібні, щоб воно все злежалось і на місці було. Пора гіацинтів зараз. Ці посаджені минулого тижня. А ця сімейка зростає вже не один рік тут. Гарні шапки, а аромат стоїть. Дуже-дуже ароматні. І такі ще біленькі, ще одна сімейка. І є такі сині. Менший кущик. Але колір, колір бомба. Друзі, а завтра Великдень. Вітаю вас усіх зі святом Воскресіння Христового. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю, щоб закінчилась війна. Бажаю, щоб усі дочекалися своїх рідних додому. Також бажаю, щоб всі наші воїни повернулися додому живими і неушкодженими. Бажаю надії, бажаю любові в серці і всього самого найкращого. Всього того, чого кожен сам собі бажає. Розквітли перші тюльпанчики, але вже вечір, і вони позакривалися. Повідкривалися химерно розфарбовані папужки. Ще один, мабуть, буде біленький. Також розквітли нарциси. На ці тюльпани я висаджувала корзиночки. Осіння посадка. Це якісь незвичайні, але ще не, не розкрились повністю.
Також нова рослиночка для мене опунція. Купила її, хотіла висадити в землю, але потім придумалося і зробила їй таку кам'яну гірку. Гарно розкрилась ялиночка, пішла в ріст, показала свої салатові прирости. І ялиця бальзамічна нана. Спірейка змінила свій колір. Спочатку була яскраво червона, зараз такого лаймового кольору, але вже починає розфарбовуватись в зелений колір. Також порадували мене півонії. Це сортові півонії, я їх посадила восени. Це Sunny Girl. Вона саме велика. І, здається, всі-всі будуть квітувати. Coral Sunset. Але є маленький-маленький пуп'яночок. Рябчики чи царська корона пересаджені теж восени і навіть уже й квітують. Бадан, посаджений тиждень тому. Ну і от кому, здається, в мене сподобалося, так це ці рослинці. Піраканта. Радіє теплу й дала вже такі гарнюнькі прирости. Ці маленькі бруслинки ми з вами висаджували в січні. Прирости молоденькі є вже. Готується до квітування барбарис. Цуга виглядає не дуже, але я бачу, що їй краще, є прирости. А це у нас зеблюс і бонь.